До опалювального сезону 2023-2024 Закарпаття готове майже на 100%. Про це повідомили на брифінгу, що відбувся в прес-центрі Закарпатської ОВА.
Що стосується центрального опалення, то в Закарпатті є тільки в Рахівському районі система центрального опалення, яка також вже готова. Ми знаємо, що всі домогосподарства у нас обладнані відповідними котлами, і це все є автономне опалення. Разом з тим ми готуємося до можливих ракетних обстрілів і руйнування і знищення енергетичної системи на території України, в тому числі на території області. Відповідні заходи також ведуться. Я можу сказати чітко, що всі заклади освіти і заклади охорони здоров'я обладнані відповідними генераторами.
Як зазначили спікери, на території області 65% котелень ті, які працюють на природньому газу, та 35% на інших видах палива. Наразі вони забезпечені всім необхідним на понад 90%. Також всі медичні та навчальні заклади готові до осінньо-зимового періоду.
Встановлення автоматичних джерел живлення в навчальних закладах – це близько 820 одиниць. На об'єктах водопровідного каналізаційного господарства та теплопостачання це 85 одиниць. Що стосується закладів охорони здоров'я, це також є заготовлено, зараз забезпечено 175 генераторами. І в центрах первинної медико-санітарної підготовки також 131 генератор стоїть на чергуванні.
В свою чергу, що стосується бізнесу, то спікери наголосили на підтримці роботодавців в разі відключення електроенергії. Програма компенсації частини коштів за придбання автономних джерел живлення наразі активно діє і діятиме надалі.
Звісно, ми зацікавлені в тому, щоб бізнес міг пройти цей непростий етап, якщо буде обстріл і буде відключена електроенергія, але і нагадаю, що ми близько 20 мільйонів компенсували вже бізнесу за придбання генераторів, тобто бізнес сьогодні в своїй основній кількості забезпечений такими засобами. А той, який ще проходить релокацію, відповідно, ми його підтримаємо, той, хто приїхав, але в цілому ми фіксуємо, що 90% бізнесу, який безпосередньо створює робочі місця сьогодні на території Закарпаття і наповнює місцеві бюджети, вони забезпечені, готові до проходження даного зимового періоду. Але є такі, які, наприклад, ще не придбали генератори, то, відповідно, будемо з ними працювати, щоб їх підтримати.
На брифінгу також наголосили на реконструкції електромереж, проведення необхідних ремонтних робіт та створення аварійного запасу матеріалів, щоб оперативно реагувати на можливі виклики. Також компанія «Закарпаттяобленерго» вже розробила графік аварійних відключень електроенергії.
Графіки, вони завжди присутні в енергетичній системі. Мирний цей час чи це військовий стан, вони завжди присутні в компанії, тому що це є один із елементів Стабільної роботи енергосистеми. Графіки повністю всі станом на восьмий місяць є розроблені, виходячи з тих реалій, які були в минулому році, також враховуючи ті нові підходи, які були за період тих підприємств, які переїхали до нас, розширили своє виробництво або зменшили. Тобто графіки є розроблені, наразі предмету для їх застосування нема.
Під час брифінгу спікери нагадали, що з 1 жовтня на Закарпатті відновлять свою роботу 468 пунктів незламності, зокрема на залізничних станціях, в закладах освіти та медичних установах.